Людмила Олексіївна, 30 вересня в Україні відзначається День бібліотек. Ну і ми завітали до вас в Деражнянську бібліотеку, яка, я так думаю, є однією з найкращих не тільки в Деражнянській об'єднаній територіальній громаді, а взагалі на Хмельниччині.
Ми дуже дякуємо за такий відгук про нашу бібліотеку.
Ну і що можете розказати про бібліотеку напередодні ось цього дня?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що нашій бібліотеці, якщо ми доживемо, дасть Бог, все буде добре, здорові, без карантинів, без нічого, нашій бібліотеці виповниться наступного року 100 років.
Яка вона у нас? Ого.
На сьогоднішній день фонд нашої бібліотеки близько 40 тисяч і близько 2 тисяч читачів в нас, і для яким ми намагаємося, для яких закупити, підібрати найновіші книги, найсучасніші. Слідкуємо за рейтингами книг і намагаємося ці книги придбати, аби наші читачі були ознайомлені з новинками сучасної української, зарубіжної літератури. Запрошуємо, неодноразово в нас проводилися зустрічі в бібліотеках з нашими сучасними українськими авторами. Декілька разів до нас приїжджав Макс Кідрук, на сьогоднішній день найпопулярніший серед молоді та й старшого покоління письменник. Ось на 30-те, на День бібліотек, в нас запрошений наш місцевий подільський автор Юрко Доценко, який, ну, книги якого прогриміли в нашій області та й по Україні. Це «Пастка для різника», книга в камені і знов нових дві книги він буде презентувати. Постійно працюємо з нашими громадськими організаціями, з школами, з нашим ліцеєм, з організаціями, з якими можливо співпрацювати. Це і спілка ветеранів, це і районо, це і спілка інвалідів.
Угу.
От, і
І інші організації, мабуть, так?
так, з іншими організаціями, так.
І, до речі, я хотів запитати, от ви кажете, рейтингові книги, вони на сьогоднішній день коштують досить таки, мабуть, дорого.
Вони не те, ну, якщо дивитися і від формату, і від популярності. Якщо це і від видавництв, якщо це книги клубу сімейного читання, вони відносно недорогі, але вони гіршої якості, то ми намагаємося, якщо це книга, немає коштів менше, ми стараємось купити ту дешевшу книгу, а якщо це вже книга є не цього видавництва, вони до 200 гривень.
Угу. Угу. До речі, можете назвати хоча б приблизно одна книга до 200 гривень?
Зараз коштує так. До 200, від 120, це вже гірший варіант видання, і до 200, і 200, 240, може бути, і 250 на сьогоднішній день.
Ну, і в мене таке запитання, якщо порівнювати, наприклад, скільки було читачів в бібліотеці років 10 тому і сьогодні, можна говорити, що Ну, взагалі тенденція яка? Зменшується кількість читачів чи ні? Зменшується, так?
Зменшується. Зменшилась кількість працівників бібліотеки і зменшується кількість читачів. Це, звичайно, ми знаємо, що це інтернет, що це смартфони, що це стиль життя.
Так, тобто сьогодні бібліотека, по суті, конкурує з таким, як інтернет?
Ми не конкуруємо, ми співпрацюємо, тому що в нас в бібліотеці стоять комп'ютери і до послуг читачів, будь ласка, це можна читати книги онлайн, можна в соціальних мережах, можна пошуковими якимись знаходити.
А, співпрацює.
Нас ми не конкуруємо, ми намагаємось ці нові технології ввести в своє просто.
В ногу з часом, так?
Да. Ми проводимо презентації, використовуємо обов'язково якісь нові форми роботи, це якісь онлайн-презентації, це зустрічі, все ми йдемо разом.
Угу.
На сьогоднішній день вже не можна бути без комп'ютера, без інтернету, без цих нових технологій.
Ну, і я думаю, що все-таки, якщо ви купуєте рейтингові книги, то простіше читачеві прийти прочитати книгу, віддати і слідуючий хтось прочитає, так же ж?
Ну, звичайно, це залежить вже від самих читачів. У нас є така категорія читачів, які не мислять себе без книжки, саме без живої книжки, без того типографського запаху фарби, без потримати в руках книжку, і які взагалі не мислять себе без бібліотеки. І це, я хочу на це саме наголосити, що це не тільки жителі Деражні, тому що до нас люди, які читають, вони будуть якісь перешкоди долати, аби знайти. До нас приїжджають люди з Явтух, є у нас читачі, з Кальні, з Красносілки, з Буцневи, з Шпичинець, ну, з багатьох, з Вовковинець.
І беруть книги, так? Ой. А є такі у вас читачі, які, наприклад, вашими постійними читачами є впродовж там 10 років, 15, 5 років?
10, ну навіть не 10, навіть не 10 і не 15. Наприклад, Тетяна Петрівна Козлова, да, в неї своя шикарна домашня бібліотека, і вона не те, що вона постійно, вона прям, ну, вона живе бібліотекою в бібліотеці.
Все життя на повідні.
Анатолій Іванович Кенц, Олена Іванівна Усата. Та таких людей безліч, таких людей можна називати з Вовковинець Філатенко Петро Іванович, він добирається за будь-якої погоди, за будь-якого часу, він приїжджає.
Так, знаю.
Ці люди вже вичерпали фонд своїх місцевих бібліотек, і вони, а без книжки життя свого не уявляють.
А що саме більше за тематикою зараз люди беруть?
От вони є.
Ну, це пригодницькі якісь книги, це історичні, це там, я не знаю, там
Ну, тематика, да. Зараз дуже популярно серед молоді фентезі, і книги жахів, і таких навіть важко визначити жанр.
фентезі, так?
Це трудно приділити якусь іменно тематику, трудно оприділити, тому що наші сучасні, наприклад, найбільше на сьогоднішній день популярна сучасна українська і детективи.
Детективи, можливо.
Нас, наприклад, наш автор Андрій Кокотюха, він, ну, номер один на сьогоднішній день в Україні як автор ретро-детективу, просто детективу. Це і Олексій Волков, це Богдан Коломійчук.
Люди, які пишуть, які гарно.
Про що сучасні автори пишуть взагалі? То яку тематику піднімають?
Тем немає, тематики обмеженої. Можуть писати про такі незвичайні речі і надзвичайні, на які ми ніколи не звертаємо уваги, а вони настільки, ну, помічають. Це творчі люди, вони помічають такі речі, яких ми не помічаємо. Наприклад,
Ну, але вони повинні бути цікаві читачеві.
надзвичайно, надзвичайно. Наприклад, є така автор Люко Дашвар, в неї, по-перше, її назви її творів дуже неоднозначні.
Оці теми.
Там, наприклад, райцентр – це якби райцентр і центр раю, це молоко з кров'ю, це мати все, це мати, мама, все, або мати, в неї дуже такі неоднозначні назви, і в неї такі теми, що як ми на них не звертаємо. Ми живемо, якби буденне життя наше, але з такої точки зору і так воно висвітлене, що читаєш ці книжки, ковтають люди, а не читають.
Зарубіжних авторів, які сьогодні популярні.
І зарубіжних багато на сьогоднішній день, да, ну, є, по-перше, що немає, абсолютно немає.
Що читають? Французькі, американські, італійські, польські автори.
Немає ніякого поділення на якісь там певні країни чи...
Тобто по популярності і по рейтингу, так?
Так. Да. Ну, от зараз молодь чогось захоплюється, як би це сказати, книгами жахів, ужастиками, бо Стівен Кінг зараз дуже популярний, беруть діти, перечитують. Відьмак, така ціла серія є книг, ну, фентезі читають. І дуже багато яких, ну, вони, наприклад, Кінг, він популярний в всьому світі, і вони слідкують в своїх смартфонах за рейтингами, а рейтинги міняються, і рейтинги це, ну, як би сказати, неофіційні.
Ну, книги жахів я взагалі-то я особисто не сприймаю це.
От мені подобається, я виставила.
Ні, ну зрозуміло, дискусійне питання, але це, мабуть, впливає на психіку <laughs> читачів.
Так. Ну, це вже, тут ми вже керувати не можемо. Ми намагаємося рекомендувати, підказувати це, але керувати цим ми не можемо.
Угу. Я зрозумів.
Зараз у нас Український інститут книги нам цього року дав велику кількість найпопулярніших, найсучасніших книжок. Ну, там різно, там тільки українські автори, зарубіжні автори різної тематики, так що аби тільки було бажання. Книг достатньо, і ті люди, які ходять в бібліотеку, які цим цікавляться, вони, якщо навіть немає якоїсь певної книги, ми намагаємося її знайти десь, якось викрути, чи купити її, чи десь замовити, да, аби задовольнити їх запит.
І привезти. Добре, дякую. Анатолію Івановичу, ну, кажуть, що ви один з самих таких читачів, які саме більше відвідують нашу Деражнянську бібліотеку, і причому вже багато-багато років. От це дійсно так?
Так. Ну, перш за все, я хотів би почати з того, що наша сьогоднішня зустріч присвячена тому, що наближається їхнє професійне свято, Всеукраїнський день бібліотек.
Угу.
Я щиро би хотів привітати всіх наших працівників бібліотеки, тому що дійсно їхня співпраця, їхня праця і їхня співпраця зі мною є надзвичайно такою плідною. Я надзвичайно їм вдячний за те, що є можливість Прийти в бібліотеку, отримати те, чого ти хочеш, що бажаєш. Ну, не без зайвої скромності скажу, що я дуже багато.
Давайте так, скільки років ви є читачем нашої бібліотеки? Ну так, хоча б приблизно.
Ну, важко сказати, але самим активним я таким читачем став після того, як вийшов на пенсію.
Ага.
Хоча, звичайно, працюючи, я також був у бібліотеці, багато читав. Ну, активно я почав працювати з районною бібліотекою, співпрацювати, мабуть, з того часу, коли переїхав в Деражню, це десь 86-й рік.
Що читаєте? От дивіться, от скільки книг взагалі-то, да?
Читаю. Да. Читаю багато всього, ну, знову ж таки, перевагу передаю, скажімо, сучасній українській літературі.
Тематика. Сучасні.
Ну, якщо говорити про те, що найбільше вражило за останні роки, це, звичайно, що <clears throat> Шкляра «Чорний ворон або Залишенець». Книга, яку я перечитав, я після неї, мабуть, може з місяця, може більше, більше нічого не читав, воно мені не сприймалося. Ну, знову ж таки, хочу сказати, він лауреат премії національної, але прочитавши цю книгу, я перечитав все, що він написав до того, і зараз в нього теж є нові, ніщо з порівняння з Вороном не йде.
Угу.
Ну, для мене особисто, може, для когось цей. Ну, звичайно, навірно, що Матіос я всю перечитав. Там був такий приклад цікавий, що у неї є повість автобіографічна. А я коли вчився, у нас були, ну, з високогір'я Карпат поза конкурсом приймали людей.
Угу.
Вона з Росток сама, село таке є там, коли до Синевиря їхати. Ось, і з того села в мене був однокурсник Вася Гоманюк. І вона наш годок. Ну, вона 58 років, 57-го, але це, я думав, що вона щось там, ну, цікава, в принципі, книжка, хоч я би її не читав, якби не цей приклад, що я його розказую.
Угу.
Нічого вона там не згадала, хоч я і перечитав. Звичайно, що дуже люблю Кокотюху і як ретро-детективіста, і як сьогоднішнього. Ну, розумієте, що вдячність працівникам бібліотеки ще є за те, що вони слідкують за сучасною літературою, вони стараються її придбати. Якщо тільки нові книжки прибули в бібліотеку, до мене зразу дзвіночок, да, Анатолій Іванович, тут да, є нові книги.
Телефонують? О, є нові книги, да? А вони вже знають, що ви любите читати, безумовно, правда?
Да. Ну, справа в тому, що і смаки вже мої вивчили, як кажуть, і вподобання, і тому то, ну...
Андрій Іванович, коли краще читається взагалі? От влітку, взимку, восени, чи то від пір року не залежить?
Ви знаєте, як для від пір року не залежить, як для мене особисто, має, ну, якийсь чи то стан душі, чи то щось інше. Прийшла пора, я без книги не можу, я хочу читати. Є такий час, що я можу неділі дві-три навіть книжки в руки не брати, тому що, ну, щось воно, я не знаю, не йде.
Не йде.
Але більшого періоду, напевно, що перерви, мабуть, немає, тому що Ну, все-таки приходжу часом і кажу: дівчата, я не маю що читати. І ми, у нас нема, каже, ви вже все тут перечитали, у нас немає. Я кажу, такого не може бути, давайте будемо шукати разом.
Ну, а тако от приблизно хоча б приблизно так, скільки книг взагалі прочитали в Деражні? Там тисяча, дві, три.
Ну, дуже важко сказати. Ну, там в межах, мабуть, десь під 1000, певно, що є.
Під тисячу, так?
Да. Ну, більше навряд чи.
Якщо цікава книга, за скільки її можна прочитати?
За ніч.
За ніч?
Да. Ну, якщо вона так захопила, що не можеш відірватися, то це.
Угу.
А взагалі-то тиждень, якщо там, скажімо, от щось зовсім недавно <clears throat> я перечитав, я не пам'ятаю точно автор, називається книга «Третя терція». Ну, там пригодницьке трошки з фантазією, все якось вона товста, звичайно, десь там більше 500 сторінок, але не йшла, не йшла, потім так захопило, що зразу,
Анатолій Іванович, провокаційне запитання. Крім українських авторів, ще кого читаєте? От, наприклад, російських авторів щось читаєте?
ну, майстрів світового детективу, да, там Чейса, інших, а не, читають тільки українською, кросворди розв'язують тільки українські, і на сьогоднішній день ні.
Книги на російській мові читаєте?
Ні.
Не читаєте. Тільки українські.
Тільки українською.
Патріот.
Так.
Так, добре. Що скажете, от, не знаю, там, деражнянцям, читачам нашої бібліотеки, щоб напередодні Дня бібліотек сказали їм?
Ну, перш за все, я хочу сказати те, що я відношуся до тої категорії людей, може, в зв'язку з зором, може, з чимось, я в комп'ютері, в гаджетах читати не можу.
Угу.
Я хочу книжки, хочу запаху фарби, хочу шелесту сторінок. І, ну, навірно, що людей свого віку, може, там десь трошки в одну, в іншу сторону, я закликаю, в нашу бібліотеку треба ходити. Тут цікаво, тут люди творчі. Вони зроблять все для того, щоб ви були задоволені собою, ними, книжками.
Дякую.
Будь ласка.
Ви є активними читачами нашої бібліотеки, так?
Ну да, і там.
Як часто відвідуєте бібліотеку?
Ми з Танечкою приходимо, ну, буває раз на тиждень, буває раз на місяць. От. Таня більше трошечки ходить, вона мені підказує, які книжки брати. Я дуже вдячна напередодні такого свята бібліотекаря всім працівникам бібліотеки, Люді, Алочці, вони нам допомагають, коли в нас клуб «Крокус» не мав де займатися, вони нас так красиво тут прийняли, що ми тут і заняття проводили, і виставки надзвичайно проводили на першому етажі. І так, коли мені було треба, я зверталася до них. От мене там Маша, невістка, давала на екскурсовода в Вінниці, я брала в бібліотеці книги, вони мені допомагали це, щоб в мене якось гарно вийшло з нею, щоб вийти на такий Найкращі екскурсії, то я дуже вдячна дівчатам. Ну, останнім часом я брала Ліну Костенко.
Да, я хотів запитати, що читають дівчата? От, ну, чоловіки, зрозуміло, там детективи, щось там ще.
Да.
А що дівчата читають?
Дівчата читають, ну я, наприклад, читаю вірші.
Жінки? Вірші?
О, да, я читаю вірші. І так як ну, з українських,
А якісь романи там про життя?
от якісь романи про життя, знаєте, що зараз дуже так, не дуже так відкрито всі кажуть, але я можу сказати, що я не можу сказати, що там «Війна і мир» чи Анна Кареніна, мої любимі твори, що я від них можу відказатися. Я не можу від такого шедевру відказатися. Якщо, наприклад, пані Кареніні він показав Лєвіна якби його особистість свою, то як можна від таких творів, від шедеврів просто, ну, я не знаю, це і мого життя, і моєї юності, і зараз. Я абсолютно не відкидаю російської літератури зовсім. От. І дуже поважаю, звісно, українську, тому що я на іноземних <laughs> мовах я не читаю.
<laughs> Ну, зрозуміло.
Так що ще раз дякую всім працівникам за такий гарний прийом, коли нам треба і крокусу, і просто до них зайти можна поговорити, і на літературний вечір вони нас приглашають.
Зрозуміло.
От. Так що я дуже всім вдячна з Танечкою разом.
Да.
А ви що більше читаєте?
Ну, я вообще говорю, конечно, на русском, да, но на украинском я очень много читаю.
Нічого страшного. І все розумієте.
Ну да, конечно, да.
<laughs> Проблеми немає.
Вот, да, читаю больше украинское, конечно. Но что из такого, ну, не последнего, а да, Оксана Забужко «Музей покинутых секретов». Начинала читать с самого начала, не пошло. Начала хитро, с середины, дошла с середины до конца, а потом просто с самого начала опять все по новой прочитала. Очень. Юрий Винниченко «Останнє танго». Ну, настолько, что даже купила себе, чтобы в домашней библиотеке было, потому что такой роман, что хочется его открыть и читать, и все. Из современных, если вы помните, приезжал Макс Кедрук, сколько он уже тут, 2 раза был, 2 раза была на его презентации. Ну, интересно читать. Конечно, у него очень много там техничного такого, все. Особенно «Мексиканская хроника», если я не ошибаюсь, это все равно, что побывал в Мексике, ну, очень захватывает. Ну, не знаю. И всегда приходишь, всегда Людмила Алексеевна, что почитать? Вот возьми вот это. Очень много мне советует, очень много мне подсказывает, и действительно, и современных украинских. Ну, так как я сама русская, то мне хочется, как Нина говорит, и русскую классику почитать.
Ну, я не відказуюсь.
Вот. Захватывают детективы, особенно детективы Кокотюхи про те дореволюционные времена, и детектив Юрий Доценко.
Доценко, вот, что он по нашему Проскуреву, читаешь и представляешь, какие там были улицы, какие были нравы, все. Но вот действительно начинается ломки, хочется читать. Вот на данный момент уже эти огороды в стороне, и вот,
Ще за Пушкіна скажи.
что есть почитать, что есть...
За Тетяну, за Онегіна.
Сейчас ты расскажешь. Что есть почитать? Звоню Людмиле Алексеевне, еще есть у нас такой читатель Татьяна Петровна Козлова. Вот ей что есть. И всегда находится так, что, будь ласка, приходите, всегда вам помогут по интересам подобрать любую литературу.
А як ви ставитеся до того, що от молодь каже, що а навіщо ходити в бібліотеку, сьогодні можна будь-яку книгу знайти в інтернеті і почитати?
Ну, вы знаете, вот у меня сын и дочка. Вот сын читает только аудиокниги, он не воспринимает на листах. А дочь, наоборот, так не может. Я даже не знаю, кому как. Но мне кажется, лучше нету, когда сел и, да, и в книгу, и ты живешь той жизнью.
З живою книгою, так?
Я прямо вот бывает так зачитываешься, и даже потом вот ходишь, и у тебя представление, что ты где-то там находишься, вот что. Но я не знаю, но у меня так с детства, у меня мама моя, она учительница, она всю жизнь читала, у нас большая библиотека дома, вот. Ну, не знаю.
Так що читати потрібно.
Ой, я не скажу, что потребно все, но вот у меня есть желание.
Книги, книги. І в бібліотеку йти.
Я себя не заставляю. Вот просто вот тянет вот прийти и даже походить.
Угу.
Вот, ой, какие у вас там новые книжки, полистаешь, настолько интересно. Или зайти в книжный магазин и вот ходишь. Ну, сейчас не очень их покупаешь, потому что цена соответственно, и лучше прийти в библиотеку, прочитал и принес, и следующее взял.
Дорого, да. І хтось інший почитає.
А тем более сейчас столько авторов, что современных можно потеряться. Если.
Дякую.
Я ще два слова. Я ще хочу додати два слова, що, наприклад, що як можна не читати Пушкіна чи Єсеніна. От коли мені там буває, ну, чуть погано, чи на душі якось так буває, я відкриваю, от просто беру книжку і Євгенія Онегін просто таку відкриваю на любій сторінці, просто читаю. І навіть такі слова, що «О, люди, все похожи вы на прародительницу Еву, что вам дано, то не влечет, вас непрестанно змей зовет к себе, к таинственному древу. Запретный плод вам подавай, а без того вам рай не рай». З Євгенія Онегіна. А якщо взяти Єсеніна, як можна не відкрити і не почитати там «Мать», чи от «Не жалею, не зову, не плачу, все пройдет, как с белых яблонь дым. Увяданье золотом охваченные, я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь сниться, сердце, тронутое холодком, и страна березового ситца не заманит шляться босиком. Дух бродяжий, ты все реже, реже расшевеливаешь пламень уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств! Я теперь скупее стал в желаниях, жизнь моя и Снилось мне, словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы, все мы в этом мире тленны, тихо льется с кленов листья медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришлось прожить и умереть. Благодарю всех.
Дякую.
Доброго дня, Людмила Олексіївна.
Так, ну і
Знову я до вас в гості. Мені дуже приємно спілкуватися з такими чудовими працівниками нашої центральної міської бібліотеки, як Людмила Бехта, Алла Коваль і інші. Ви знаєте, книги для мене це цілий світ. На маленькому містечку, такому як Деражня, дуже важко розширити горизонти і побачити те незбагненне, цікаве, яке відбувається зараз в світі, яке колись було, яке нафантазували навіть, чи детективи десь виникли. Тому книга – це для мене цілий світ і ціле життя. Я читаю, відколи себе пам'ятаю, наприклад. І вночі читала, і під ковдрою читала, в школі. Дуже захоплювалася нашими вчителями, які нас вчили в школі дійсно, на віршах Тараса Григоровича Шевченка, сучасної Ліни Костенко, на творах сучасних авторів Кокотюхи, братів Капранових. Я була на зустрічі неодноразово в бібліотеці, і того ж Макса Кідрука. Я просто зачарована сьогоднішньою літературою і тими послугами, до речі, Людмила Олексіївна, які надає бібліотека мені, поради цінні, консультації, що можна цікаве почитати. Я завжди дослухаюся, і тому напередодні Дня бібліотек я хочу усю громаду бібліотекарську нашої Деражнянщини привітати з цим їхнім чудовим професійним святом. Хочу, щоб вони були здорові, щоб ми жили в мирі, щоб закінчилась війна, щоб гармонія панувала у всіх їхніх сім'ях і в душах, і щоб вони віднайшли в книгах кожний собі пораду, підказку на кожний випадок свого життя. Ось так коротенько.
Дякую. Ну, ви один із самих таких активних читачів нашої бібліотеки і ще й давній друг такий, який ви постійно співпрацюєте з бібліотекою, постійно в них частий гість. Що сьогодні сказали би їм?
І читачам?
Ой, я і читачам, і працівникам бібліотеки. Ну, читачам то, звичайно, що в цей Деражні, оцей будинок, оцей храм пропускати, обходити його ніяк не можна. Сюди треба заходити частіше, от, того, що людське життя вимагає спілкування дуже з багатьма і людьми, і героями. А де це можна дістати? Тільки в бібліотеці. Прийшов в бібліотеку, прочитав книгу, от, і щось своїм життям порівняв, і якісь висновки зробив. І, ну, бібліотека це храм книги, мови нема. От.
Ну, крім того, що ви читач, ви ще й, можна сказати, що і письменник, і поет.
Ну, трошки <laughs> поетеса, як мені давали грамоту, там написано Свистун Олені Фоківні, поетесі.
Угу.
Три книжечки я видала своїх. От, вірші, оповідання, пісні. Оце я третю книжку я презентувала, звичайно, не в Деражні, трошки я спортилася, як то кажуть, треба було тут презентувати, але я поїхала на свою батьківщину, Стару Ушицю, і я там презентувала цю книжку.
Угу.
От, називається книжка «В обіймах життя». Там в мене дуже багато є і вірші про Стару Ушицю, і пісня про Стару Ушицю. І дуже гарно там пройшла ця презентація, прямо я навіть не очікувала. Мене вже давно там нема, але люди мене ще пам'ятали. І мої вірші читали. Я 6 пісень співала там. Да.
А що читаєте от зараз, наприклад?
Ой, зараз читаю.
Є змога.
Я дуже люблю от наших цих українських цих класиків. Я як готувалася до 150-річчя Лесі Українки від дня народження, то я стільки переколопатила літератури і стільки про цю людину знала, що там в школі дається в програмі.
Угу.
А це так глибоко-глибоко копнуло. І я просто в захваті від її життя такого важкого, а яка вона, ну, герой, герой свого часу. От.
Ну, старше покоління всі читають книги, я так думаю. А що скажете от молодому поколінню?
<laughs> Молодого покоління, ні, молоде покоління дуже рідко читає.
Хай більше читають.
Вони якось так спілкуються між собою, і в них це комп'ютер. Комп'ютер. А живе, да, а живе слово таке книжка.
Фейсбук, Інстаграм.
Книга, живе слово. Того, як читаєш якийсь роман, чи якусь повість, чи якесь оповідання, то тебе тут нема, ти там. Ти там в тій книзі, ти з тими героями, ти живеш, ти переживаєш, ти хвилюєшся. От.
Та й мова тоді людини багатша стає, і розумові здібності краще, мені здається, від того, що людина багато читає, правда?
Ну, ясно, що. Так, звичайно. Так, звичайно.
Ну, а я ще хочу дівчатам, цим працівникам бібліотеки, я взагалі нашою бібліотекою, я в захопленні. Такого порядку, такої красоти, такої якоїсь свіжості немає, я ще не зустрічала, от в Хмельницькому була в бібліотеці, не так, як тут всі дівчата працюють спільно так. І знаєте, є ота передача «Ти супер». Я її дуже люблю, коли діти там змагаються між собою піснями.
Угу.
То я би хотіла, щоб дівчата всі ці почули, працівники бібліотеки, сказати: дівчата, ви супер!
<laughs> Дякую.